Привіт усім! Сьогодні взяла таку ванільну колоду. Напевно, будемо дивитися щось дуже-дуже приємне. Не знаю тему, дивимось потік, що нам потрібно зараз усвідомити, знати. Угу. Карти прям сиплються, давно їх уже не брала. На даний момент, що Таро нам хочуть повідомити? Так. І так. Полетіли. Угу. Якісь приємні моменти, можливо, приємна зустріч, можливо, приємне знайомство, можливо, приємне спілкування в якомусь приємному місці. <laughs> Якийсь є дефіцит. Дефіцит чого? Вирівнювання йде якесь на даний момент, іде якесь вирівнювання вищими силами якоїсь чи то ситуації. Зараз ми подивимося так більш детально. Що у нас тут приємного? Щось світле, щось те, що... Або спілкування з якоюсь людиною, яка прям нове щось таке. Чи змінить ваш звичний образ мислення? Як ніби переверне. Тут якісь ілюзії. Говорять про якісь ілюзії. Угу. Емоційно. Щось якась завища... <laughs> Раз. Якась ситуація зависша, в якій ви намалювали якісь повітряні замки. Ну, ви тут в позиції кого? Жертви чи просто така стабільність? Ні, ну тут тяжка ситуація, тут жертва. Тут якийсь період часу ви от в своїй, хто в якій зоні, ну, не можу сказати комфорту, але от В якомусь певному місці, в якихось певних умовах і обставинах ви зависли. Зависли і збудували собі ілюзії стосовно того, що, ну, це ваша любов, це ваше місце, ваш дім, там. Але це якесь перевернуте бачення. І від цього пішло багато труднощів, проблем і такий якийсь дефіцит, криза. Тут зараз вищі сили, вони якось вам дають надію, якесь іде відродження, розумієте, йде. Про що тут? Ще хочу детальніше. Ну, тут так, якісь такі, як в якісь рамки ви чи поміщені кимось були, чи помістили самі себе. Ну, але тут перемога. І тут у нас виходила жезлова, бачите, жезлова королева. Ну, таке враження, що вам підсвітили, де ви помиляєтеся, де у вас присутні ілюзії. Угу. Тут по емоціях, от з емоціями у вас, вам складно. Складно у вас із стосунками. Угу. Ну, це, швидше за все, кармічна ситуація. І стосується вона вашого жіночого роду. Багато хто впадає в жертву за кохання. Себе от прям до краю віддаєте. Віддавали жінки, там мами, бабушки. І знаходилися в якихось, ну, розумієте, таке викривлене сприйняття кохання. Тут саме чуттєва сфера. І саме з вашого боку показують вас, вашу, ну, таке як відпрацювання. Це ось кармічний урок. Угу. І вищі сили говорять, що Що говорять? Що ви пройшли, його здали? Ну, зараз. Схоже на це. Угу. Виходите ви з цих обмежень, дадуть вам от свіжу енергію, поштовх такий, як ковток свіжого повітря. Бачите, там перемога і сонце виходить. Складно було. Тут не одне покоління. Дивіться, тут от паж кубків, королева кубків, і це стабільно. В домі, в роду відбувалося. От, як від мами до доньки, да, там від доньки, від мами там до бабушки, ну і так от як поколіннями, вони навіть однакові на малюнках зображені. Бачите, тільки ранги різні. Угу. І шістка пентаклова, воно передавалося. Передавалося. Вітаю. Родове. Родова кармічна ситуація. Ви екзамен здали. Відпрацювали. Через емоції, через розчарування, через втрати, можливо, біль. Ну, тут все йшло через серце. Ну, зараз тут прям вау-вау, дивіться. Виходите в сонце, прям не то, що виходите, а виносить вас колісниця, тут така гарнезна. Ну, бачите, туз кубків який красивенний. Така колода сьогодні я попросилась, прям волшебна. Сонечко, новий початок, нове життя. Круто. Кохання, нове кохання. Ну, тут, бачите, тут ви відпрацювали, що стосовно кохання. Ну, може кохання, може вибір, зараз уточним. Угу. Тут, так. Тут те, що ви кармічно відпрацювали, уроки дуже багато було зрад такого формату, як не тільки сімейних там у стосунках, ну, в трикутниках, а саме коли вас люди, яким ви довіряли, близькі ваші люди, вони відверталися від вас, а потім ще мало того, що відверталися, вони могли Такий от ніж в спину вам всадити, так, і з кимсь, наприклад, про щось домовлятися за вашою спиною, на роботі це могло бути. І це постійно відбувалося на протязі життя, отакі ситуації, коли ви розуміли, що ну, не можна нікому довіряти. Що ви тільки розслабитесь, довірились, відкрили свою душу по кубковій королеві, ви тут прямо утопаєте в оцих своїх почуттях, в цьому всьому пориві кохання. А потім тільки шльоп і на землю, як лягушечка, приземлилися. І розчарування, і сльози, і біль. Ну, говорять, що це було для того, щоб ви навчилися, по-перше, захищатися, вибудувати свої особисті кордони, межі, захистити себе, своїх близьких від оцієї всієї лабуди, так, оцього впливу такого. І, ну, ви ж розумієте, що таке кармічна ситуація? Це причинно-наслідкові зв'язки, так, і ситуації наші якісь напрацьовані, нашим родом щось було напрацьовано. Тобто це все справедливо. Ми приходимо і ми своє відробляємо, там, роду допомагаємо, так, приймаємо участь у цьому всьому. Це нормальний процес. І от кажуть, що тут нічого ображатися, це все було по плану, все було справедливо. Ви це пройшли, з чим вас і вітають. І от як бонус вам дають. Угу, тут якесь спілкування, розмова по міру, може, десь або в мережах, або на відстані з кимсь, якісь дзвінки, щось таке, якісь переміни глобальні, щось таке нове йде в ваше життя. Якийсь шанс. Шанс. І воно почнеться зі спілкування. Можливо, навіть переміщення. Ну, от у вас так радикально повинно зараз все почати змінюватися, що може навіть змінитися ваше місце, ну, локалізація, де ви живете, так, місце проживання. Ну, дивіться. Ви здавали іспит на імператрицю.
Проходите трансформацію, навчилися, так, от засвоїли цей урок. Ага. І з вам короля кубків підсунули, бачите, шанс на нове кохання, спілкування і може бути навіть переїзд. Все об одном и том же. <laughs> Але ж як приємно. Ого, ще й імператор, дивіться, нічого собі. Все собі, да? Все нам, все нам, все нам, нам все. Давайте нам і імператорів, і королів, щоб було з чого вибрати. <laughs> Да, дівчата? Ну, можливо, комусь потрібен один, єдиний, без вибору, а може він вже є, і вам і так добре. Пишіть. В кого є, хто чекає, кому на вибір. <laughs> Хто як хоче. Ну, буде шанс, дадуть. Угу. Може бути так, що він якийсь певний час буде спостерігати за вами десь або в соцмережах. Якесь спілкування у вас таке буде. Ну, він бачитиме вас на відстані, і ви будете знаходитись на відстані один від одного, у вас буде відбуватися це спілкування. Таке цікаве доволі. Ну, кругом вас тут чоловіків, я ж кажу, вибрати буде що. Угу. Ну, з цим колишній якийсь, видимо, тут такий, дивіться, череп, і в нього меч. Прям відкиляє, там черепушки скрізь нього торчить. Ну, в общем, <laughs> туди йому, мабуть, і дорога. Ну, тут жезловий, там імператор, ж кажу, класненько. Неплохо. Ну, цей такий прям мудрий. Угу, пентаклевий, дивіться. Багатий, обеспечений, опитний, мудрий. Та це вообще. Ієрофант. Оце на нього карти, дівочки. Ага. А тут це що? Це що це у нас тут таке вийшло? Коротше, дивіться, може вилізти ось оце бивше чудо. Наліпить вам всякої лапші. Типа, ну тут він сидів от кубковий. Тільки розказував вам там, ліпив, ліпив, ліпив. А тут от він прям такий прискакав. Коротше, Обманет він вас <laughs> в очередной раз. Не ведіться на цю всю ложь і провокацію, тому що він, бачите, він виходить біля вас, а з цим буде спілкування на відстані якийсь певний час. Він дуже впливовий, він дуже відповідальний, мудрий, дорослий, зрілий і все, що до цього прилагається, обезпечений, ну, коротше, класний. А оце ось щось, оце те, що кармічне, те, що вже воно тут помирає, погибає, вже його з вашого життя прибирають. Ну, він ще вилізе і почне вам там такі пісні, хоч тресні розспівати, дифірамби і все тому подобне, це все неправда. Ну да, тут, бачите, конкурувати будуть між собою. Ви будете якось так переживати по цьому поводу. Дурак, кажуть, дурак. Ну, коротше, ви його, походу, тут, наверное, ну, типа так йому і відповісте. <laughs> Наподобі. І покажете, куди йому йти. У вас новий путь, у вас нові шанси, нові можливості, у вас все прекрасно. І він тут якось вообще не в тему вилазить. Так що, дівуля, нос по ветру. Появится ваш император на вашу прекрасну імператричність. Сейчас ви тільки війдете в свої ці законні права, да? <laughs> Коронують вас ваші родові, да? Там, і всі прочі вищі сили, які там участвували в этих мероприятиях. И начнется интересная история. Жизнь завертит вас в новых красках, вот таким ось жезловым тузом прекрасным. Так що скажу вам так, якщо з вашого життя оце кармічне прибрали, воно пішло, обнулили його, то пора його відпустити і подивитись в сторону чогось нового, цікавого, не боятись. Хоча я тут не бачу у вас страху. Ви реально перероджуєтеся, змінюється у вас все, у вас і світогляд змінюється, і ви сприйняття себе змінюється. Тут ви, я бачу вас зовсім іншою жінкою, абсолютно іншою. Вже отих ванілі, всього цього наматування на кулак, там, да? <laughs> Знаєте, що там, які процеси відбуваються. Ні, це вже це не про вас. Тут така спокійна, врівноважена, знаєте собі ціну, знаєте, чого ви хочете, знаєте, як вам подобається.
Ви вмієте кохати, ви вмієте дарувати свою турботу, своє тепло. Все у вас класно. І от такого от прекрасного, класного вам і підсунуть. Даже не сумнівайтесь в цьому. Ну, звісно, що той, хто вас втратить, захоче вас вернути. Ну. Ай. На що воно треба, да? Давайте пораду глянемо. Пораду, пораду. Що нам хочуть порадити касательно нашої нової жизни? Що у нас там класного і прекрасного нам порадять? Так. Ну, тут прям держати оборону. По-перше, хтось дійсно може заявитися до вас таким несподівано, з-під тишка, резко, тайно вас как бы пробить, да? Маг якийсь, може, хтось магічить. Якщо ви знаєте, там, вірите в це і розумієте, що щось відбувається дивне. Тут якийсь прям пробой. Намагаються вас пробити, щоб ви знали, тут Верховна Жриця і маг. Прямо от по вам працюють. Угу. Енергію з вас, щоб забирати, фінанси. Да, деньги, дивіться. Трудності. А що це таке вилізло? І що за совет тут? Що за порада? Дивіться, так все класно було. Тут раз і інша колода, і зовсім інша інформація на пораду пішла. Ну, прям прекрасно. Попереджають вас. Попереджають, да, дивіться, ось прям ангел ваш говорить, що тут потрібно не чекати, а діяти. Тут відповідальність на вас. Вам потрібно відреагувати. Угу. Зцілити оцю, ну, десь, якщо ви відчуваєте, наприклад, по здоров'ю, там почиститись, залатати ось цю дірочку, тут зцілення, ви можете самі, можете водою омовенням, ось дивіться, бачите, вона тут прям занурена в воду. Тут вода. Можете огнем, тому що тут хтось дуже підло, по-тихому якийсь прям шабаш устраює. Хм.
Якийсь або хтось із вашого колективу, або навіть із родні. Не знаю, з вашої чи сторони вашого благовірного. Ну тут ті, кого ви знаєте. Боже, що за люди? От я сьогодні, ви знаєте, цілий день зроблю таке ліричний відступ, так, на хвилинку. Не хотіла затягувати відео, ну, сам Бог велить. Диву даюся просто тому, от, наскільки в людей немає інстинкту самозбереження. Знаєте, от я маю надію і відчуваю, що мене дивляться, ну, усвідомлені, світлі, чисті люди, так, але от я як спостерігаю за тим, що роблять, <laughs> як ото без ума, без пам'яті, клепають оці всі привороти, отвороти, пруться до цих всіх бабок, дідок, колдушок, балдушок. Воно не розуміє самі, оце починають там якісь книжок начитаються, десь щось йому приснилося, десь з ним якийсь там хтось заговорив, да, воно там собі надумало, що воно Бог, і починає ліпити. Ви знаєте як? Оце це те саме, що сісти в машину, не знаючи ні як її обслуговувати, ні як нею керувати, влупитися десь, ну, там, на газ нажати, а потім вклепатися так, що, ну, незнання правил від відповідальності нікого ж не звільняє. І якщо ви, наприклад, там приворажуєте когось або там, да, комусь хочете долю зіпсувати, ви тричі подумайте, на кого ви нарветеся, бо ви так одному, другому, третьому зіпсуєте, а потім попадете на когось такого, що не позбирають ні вас, ні вашу родню, ні через 10 поколінь ваших. Зуби пообламують так, що і манки їсти не захочеться. Вам же ніхто не говорить, ви ж не знаєте, хто і з яким захистом, з якими, там, хто за ким стоїть, да? Ви претеся і починаєте, чи не ви, а от ці люди, да, пруться і починають щось клепати. <laughs> І тоді треба хоча б, я не знаю, для того, щоб вижити, вмикати мозок і думати, а що потім вигрібати? Вам, роду, вашому дітям, вашим внукам, там ще поколінням наперед, з 10, напевно. Ой, Боже.
Вам тут, дівчатки, треба почиститися. І мальчики, хто мене дивиться, тут якесь чудо хоче вам щось наклепати. Ну, тут треба почиститися, і все буде окей. Майте на увазі. Бачите, так неждано-негадано вилізло. Любий вплив на свідомість, на волю, на вибір людини іншої. Це порушення законів Всесвіту. І він карається. І це порушення, воно карається. Кожному по-своєму. Є владики карми, є вищі інстанції, які все, повірте, бачать. Все. Пишуть, нотують, ну, не спостерігають, вони ж іноді думають, до якого уровня ідіотизму чоловік може докотитись. Да? Давайте понаблюдаємо. <laughs> Ну, потім вже як всадять, так уже, ну, <laughs> щоб жизнь медом не казалась, да? Я то зараз сміюся, але воно не смішно. Як починає летіти все, то воно зовсім не смішно. Комусь пакості робить класно, да? Як тобі, ох, як хорошо, в когось щось забрати, утащить, відібрати, отжать, да, там сім'ю розвалить або ще що-небудь. Ух, а як у самого починає все валитися, дивіться, ось яка красотка, да? Така прискакала. <laughs> А у когось сонце. Ну так. Так що, все, дівульки, дорогі мої, на цьому конець. Все, що хотіла, вам сказала, передали. Держим ухо востро. <laughs> Це на що тут? Я не знаю. Скоро вже, мабуть, ж молодий місяць. Треба глянути там по календарю. Бо це ось почнуть. Ой. Що ще? Це в мене прям сьогодні такий гивотний якийсь дивний вечір. Наче ще щось буде. Продовження слідує. Я вже хочу закінчувати, вже півгодини. Ні, дивіться, тут опять Верховна Жриця виходить. Зараз у вас вибір долі, вибір шляху, вибір напрямку. І чогось мені так відчувається, що оцей тут парень жезловий, він знову виходить, щось воно питатиметься якось перекривати ваші дороги.
А може, це просто людина, якої ви ще не бачите, яка. Ну, тут вибір все одно, вибір. Щоб ви не зробили вибор. Вплинути якось. Попробую. Це про нього тут і мова йде. Там він вийшов магом, тут він вийшов. Ну, ви ж, дівчатка, в мене верховні жриці, ну. Якщо ви не вмієте, наприклад, ну так. Зверніться до того, хто вміє. Тільки не до первого попавшогося, там, який вам не розказує, <laughs> бозна що. Чи часом як послухаю, як почитаю, як подивлюся, ну боже, що з людьми не так? Так що держимо оборону. Нічого тут критичного, страшного немає, все тут окей. Ну, от просто є таке чудо у вашому пространстві, якому все не йметься, от все йому не йметься. Ну, валять би йому хорошенько, так не можна. <laughs> Ну, тут так, тут бачите, тут повинна вийти інша людина, нова. Нове спілкування, нове знайомство, якесь таке зіркова от душа ваша. А він щось там буде мішати. От він же ж відчуває енергетично десь якийсь зв'язок між вами, більше за все, що є. І от він почне там щось вовтузитися собі там, да, щось там <laughs> ворожить. Боже, яке... Прости, Господи, не буду говорити. Все. Обіймаю вас. Ви все зрозуміли, ви мене почули. Пишіть відгуки, ставте лайки. Не обессудьте. Я не сподівалася, що буде такий <laughs> сьогодні розклад. Ну, що є, те є. Я нічого не можу зробити. У вищих сил у них свої плани. Ми маємо бути з ними згодні. Я вам вдячна за все. Обіймаю вас. Па-па.